Всіх вітаю в нашому чарівному Кременці. Гарненька така погода, прохолодна, вітерець подуває. Но вітерець буде заважати трошки звук. Я ще не розжився на мікрофони, але буду старатися. <clears throat> Хочу розказати вам сьогодні таку історію. Е, я навіть не знаю, повчальна, не повчальна. Ну, звичайно, з любої історії, з любого анекдоту можна взяти якусь, якусь науку, як то й кажуть. От. А тут історія знову про дорогу, про асфальт. Е, були то якісь вибори, ну, вибори, пам'ятаю, точно, точно були в Верховну Раду. От. І по нашому, як то називається, виборчому то округу <clears throat> проходив депутат. Вибачайте, знаєте, в мене пам'ять паршива, фамілії не пам'ятаю. Ну, напевне, кременецькі люди його згадають. Він мав тут у нас офіс свій в Кременці. І він е, спрацював, е, так, знаєте, грамотно, але воно не спрацювало з нашими людьми, е, з тим, во, е, з передвиборчою агітацією. Зазвичай до нього і після нього всі депутати, точніше кандидати в депутати, е, обіцяли, обіцяли, обіцяли і ні хрена тих обіцянок ніколи не вик-, не виконували. А він спрацював абсолютно інакше. Він почав робити, ну, справжні справи. Реально, я знаю, що він е, в багатьох школах району поробив е, комп'ютерні класи, десь там в якихось школах поставляли пластикові вікна, якісь там ще ремонти. Е, ну, то таке, що мені розказували такі вчителі. Ну, конкретно зараз не можу згадати, але е, конкретно факт я вам покажу, показую вже. Ось ця дорога. Е, прийшли ті дорожні, е, дорожні будівельники, чи як це називається, і вони оцю дорогу передерли. Е, ну, фактично такі йшли машини, що то здирають старий асфальт. Вот. Е, якраз тут біля нас то, то, той комбайн е, дер асфальт, я ще вийшов до тих хлопців, е, так вийшло, що в нас той люк, про якого я знімав відео, той люк на той час був за-, заасфальтований повністю. Кажу, хлопці, там і там є люк залізний. От вони так подякували, добре, каже, бо ми мали би проблеми, як, якби на нього нарвалися, я їм так приблизно показав, де він має бути.
То вони дерли асфальт і вже доставали до бруківки тієї колишньої. Можливо, старші люди пам'ятаєте, в Кременці, я ту бруківку пам'ятаю тільки чуть-чуть, десь як з мамою з села, бо я виріс в селі Вілія Шумського району, десь приїжджали, і я її так чуть-чуть пам'ятаю. Мені здається, що вона така була, е, зараз в Кременці такої бруківки е, ніде нема, ну, е, на мосту того, такого відкритого. Але я таку дорогу бачив в Львові. Така, не, не просто камінці такі, що по них цокотять колеса і аж подвіска розлітається в машині, а таке гладеньке, гарненьке, чорне каміння. Може, мені то просто так здається. Хто, хто пам'ятає, може мене поправити. Вот. Е, так от, вони здерли той асфальт повністю, поробили оці е, тротуари такі симпатичні, і застелили тільки один шар, один шар асфальту до виборів. Вот. Ну, як би то такий, знаєте, як то, е, е, як то виходить, як то правильно сказати, якби то така заманушка, якщо виберете мене е, депутатом, то я вам дороблю дорогу. І ви що ви думаєте, і наші, я би сказав, недалекі люди не вибрали його. Е, не пройшов він по нашому виборчому округу, а все через то, що він був з, що він був від партії Януковича, не пам'ятаю, як тоді та партія називалася, і нібито він сам, сам десь становиться з Луганщини, Дніпропетровщини, отаке во. Так я чув від багатьох, що казали, а, то він від Януковича, то він східняк, таке во. Він реально робив справи. Так, він не робив то за свої гроші, я не кажу, що він свого, своєї кишені то все робив, але по барабану нам, де б взялися гроші, головне, що було факти зробленої роботи. От. І от та дорога вже після тих виборів, я не знаю, певне, що вже років з десять пройшло. Да, десь так, ну, може менше десяти років. Так і тієї дороги другий слой не доробили, і доказ мого, моєї правоти, дивіться, бачите, вон заїзд до сусідів. Бачите, е, от сховаюся, бо вітер задуває. Е, було оставлено сантиметрів так з вісім, то мав бути ще один слой. І був би заїзд, зразу з асфальту на заїзд заїжджали би. І так по, всі, по всьому місту, де вони відновлювали ту дорогу, так воно все осталося. Тобто мав бути ще один шар асфальту. Він там зараз, той, що є шар, то він зовсім тоненький, я не знаю, ну буквально там ну, сто процентів менше десяти сантиметрів. От. І от, звичайна справа, що він постійно руйнується. От така, от така ситуація. От людина, нехай він східняк, нехай він від пар-, від партії Януковича був, але він реально показав, реально показав е, справами, що він, що він, що він може. Може, навіть після виб-, після того, як його вибрали б, може, він так не старав бися. Ну, наш народ якийсь такий, я би сказав, ой, не хочу обіжати нікого, але якось неправильно реагує. Вибрали якогось, якогось резинового вироба, який ні хрена не робить для, для нас, для нашої області, для нашого регіону. Але вибрали, зато не східняка. Я не пам'ятаю, з якого, кого тоді вибрали на його місце. Підкажіть, хто там розбирається в політиці, бо я там не дуже, не дуже шару в тому, не знаю там тих депутатів, хто там що, які партії. Але реально то, що я бачив, то, що я знаю, ото такий приклад реальний. Бувайте здоровенькі. А взагалі, чесно вам скажу, я думаю, що вибори, вибори нічого не рішають. То вибори то таке реаліті-шоу для людей за великі гроші. Якби вони щось рішали, їх би давним-давно вже відмінили. От така моя думка. Бувайте здорові, можливо, я не правий. Миру вам, здоров'я. Дивіться, яке гарне небо лопате сьогодні. Погода стає гарнішечка. Всього вам хорошого.